Людмила Вікторівна привезла разом із Олексієм і зі мною, тільки Олексія Васильченка не вистачає.
Біла курточка треба була, щоб походу, вона лично привезла, виходить, за рулем.
Да,
Да, щоб я
От чим вся суть була.
особисто.
особисто забі...
Да.
Так як приймають участь усі, Людмила. Це, нагадаю, був прямий ефір, мабуть, місяць тому.
Орієнтовно.
Орієнтовно ми розігрували iPhone п'ятнадцять Pro Max.
п'ятнадцять Pro Max на п'ятсот гігабайт.
Да. І під час цього прямого ефіру зібрали на отакий повний багажник оцієї ось Тесли.
Зібрали на двадцять два F P V дрона.
Да, зібрали на двадцять два еф пі ві дрона і привезли їх хлопцям. Тому дякуємо всім, хто об'єднується, хто долучається, хто нам довіряє і так далі. Ну, ми всі не маємо можливість отак знімати, так як хлопці, скажу чесно, не буду говорити, де, неподалік від нас, тому е, є можливість особисто передати. Тому дякую всім. Також дякую Любов Петрівні Шеремет, яка е, проводить спілкування, акти прийому передачі, оці всі папіри.
Я її в Тіктокі засняв. Окремо подякував, там теж зробив подаруночки, там є відео.
Да. Все, підписуємося, заходимо кожного вівторка.